Тисячу від Володимира Зеленського.
Я що, больна на голову? Нет, конечно. Цю 1000 гривень лучше дадуть хай солдатам. Де наші дрони? Де наша помощь? Сонечко моє, це отмывание денег ця тисяча. Во время войны, пожалуйста, ви хоча б маєте совість комунальні услуги наполовину, хоча б, щоб люди виживали. Коли була в 1945 году війна, комунальні услуги люди не платили. Це була війна. А сейчас ти должен за комунальні услуги заплатити. І не маленькі, і вони піднімаються. Скільки вода піднімається? Вона у нас піднімається просто, як дрожді. Світ піднімається, газ піднімається, і це кожен раз. А старі бабушки, як вони виживають? Не думаєте, зачем ці тисяча? Комунальні услуги заберіть, або хоча б 50%, оце буде помощь. А тисячу, це, знаєте, мертвому припарки. Государство не працює вообще. От чесно, не працює.